Якщо ви так само, як і я, любите сирну випічку, то від цього пирога ви будете просто в захваті. 100% рекомендую. Для начинки я беру вишню у власному соці, виливаю її в сотейник. Сюди ж додаю ложку крохмалю та варю, постійно помішуючи ось до такої густоти. До яєць додаю цукор та збиваю до легкої піни. До борошна додаю какао, розпушувач, все перемішую. Далі до яєчної маси вливаю розтоплене вершкове масло, сюди ж всипаю сухі інгредієнти та замішую тісто. Ось таке воно по консистенції виходить. Далі третю частину тіста перекладаю в пакет та відправляю в морозилку. Іншу ж ось так розподіляю по формі, в якій я буду випікати пиріг. Тепер займусь приготуванням чизкейку. До кисломолочного сиру додаю яйця, вливаю молоко, додаю цукор, обов'язково ванільний цукор та крохмаль, у мене кукурудзяний. Далі все перебиваю блендером до однорідної ось такої маси. Поверх тіста розподіляю охолоджену вишневу начинку. Слідом за неї виливаю сирну начинку, трішки все розрівнюю, а далі дістаю тісто, яке в мене вже заморозилось в морозилці, та натираю його на терці. Далі пиріг відправляю в духовку і випікаю його при 180 градусах 1 годину. І я вам просто не можу передати словами, яка це смакота виходить. Друзі, це настільки смачно, ви обов'язково повинні це приготувати. Тут просто ідеальне поєднання всіх інгредієнтів. Також рекомендую вам підписатись, щоб не пропускати такі смачні рецепти. До зустрічі в наступному відео. Ну що, смачно?
Дуже-дуже смачно.